Добрий ранок. Вже сьогодні середа. Середа, а маршрути лісні сьогодні такі, що треба біжати вгору і треба біжати по болоту. А може, сюди трохи дати? Ні, не. Цю горочку буду оббігати. Да, тут такий лісочок. Блін, тут теж болото. От зараза. Думав, що там нема болота, а воно є і тут. А, ну нічого, біжимо. Куди нам діватися? Тут у нас що? О, тут у нас хащі. Хащі. А там я бачу якась поляна. Бігу на ту поляну. Полянка цікавенька, напевно, буде. Оце новий маршрут. Фу. Є що бігти.